Ой, що стосується конкретно цієї ситуації, я думаю, що він просто демонстрував елементарне хамство. Фриків вистачає скрізь. І в Польщі теж є фрики, особливо в аграрній сфері. Ну, це я не знаю конкретно цієї причини, але я знаю, що в кінцевому рахунку, ну, вони свого добилися. Переговори для нас програні, провалені. Я зараз вам наведу кілька моментів, в яких це все відображається. Найперше, ситуація критична виникла не півроку тому і навіть не рік тому, а восени 22-го року, півтора роки тому виникла криза. Приблизно рік тому, коли 4 квітня Володимир Зеленський був у Польщі, Варшаві, пригадуєте, то у нас це показував як тріумфальний візит, а я розказую, слухайте, а цей тріумфальний візит міг закінчитися великим запахом лайна. Саме так. Знаєте чому? Тому що на той момент криза дійшла квітень 23-го року, нагадую, до такої вже стадії закипання, що польські фермери були готові зірвати візит, завести в Варшаву лайномети, оті, знаєте, гігантські, оці, яким виводять з ферм лайно, і, відповідно, включити їх на випорожнення і залити Варшаву, там, де мав бути Зеленський, його кортеж залити, дорогу, якою він мав їхати до Варшави, залити лайном. Оце готувалося. Ледве Анджей Дуда зумів заспокоїти поляків і впросити їх не робити цього, з тим, що він зобов'яже Зеленського виконати їхні зобов'язання. Зеленський все пообіцяв, але потім нічого не виконав. Тому, насправді, вся історія почалася восени 22-го року. З осені 22-го року було зрозуміло, це закінчиться катастрофою. Про це писали всі, крім тих, хто працюють з владою. Всі про це сказали, і я про це разів 10 писав. Нам все одно треба, оскільки війна затягнулася, було треба відмовлятися самим ініціативно від тих мегапоступок, які для нас зробила Єврокомісія. Ми не можемо їх вічно витримувати. Перших півроку це було правильно. З нас зняли всі квоти обмеження і всі мита. Ми дістали перевагу над виробниками Європейського Союзу. В них є обмеження, в них є митні сплати, а в нас їх нема. Ви розумієте, ми поза конкуренцією. Але далі це було закінчилося б скандалом, от тоді треба було виходити. Але злодюги в цій владі, оті аграрні барони, і Сольський, який один з найбільших землевласників в Україні, так, кілька сот тисяч гектарів має, при тому, що ринок ще там толком і не був відкритий, а він вже мав. І інші 32 чи 33 велетенські землевласники, аграрні барони зайшли у список, зайшли у фракцію Володимира Зеленського за висуненням від «Слуг народу» по мажоритарних округах. От вони тоді це зірвали, і ми дійшли до того блокування, до тої катастрофи, яку ми маємо сьогодні. А тепер дивимося і дивіться за красотою рук.
Коли це дійшло вже до катастрофи, реальної катастрофи, на кордоні блокують все, в тому числі гуманітарні вантажі, військові вантажі, висипають зерно, це вже все, це вже криза. Що пропонує Дональд Туск? Він каже, так, ніякої показухи, ніяких показових зустрічей на кордоні. Я чекаю український уряд на чолі зі Шмигалем в Варшаві 28 не березня, лютого 28-го. Ми там зустрінемося. Ніякого шоу, ніякого вар'єте на кордоні ми робити не будемо, бо це тільки показуха. Що робить далі після того наша влада? Ну, завгосп дзвонить Шмигалю їхати на кордон. Той, мабуть, каже, так вони ж відмовилися, їх же ж не буде. Їхати і все, і робити фотографію. Вони умисно їдуть на кордон. Оце все що? Це десь 26, 25 лютого, де знають, що там нікого не буде. Пишуть, ми приїхали, поляків нема, демонстративна неповага до Польщі, демонстративна провокація. В Польщі саме так це і сприймали, як демонстративна провокація. Але далі. Проходить 28 лютого. Цей не Дуда, а Дональд Туск, прем'єр-міністр, і два міністри виходять зустрічати українську делегацію. Українська делегація не прибуває, замість неї, замість урядовців, відправляють домована урядова делегація, відправляють урядового торгового представника Тараса Качку. Це той, який уславився певними випадами проти Польщі, подав підготовкою матеріалів до трибуналу СОТ, від арбітражу СОТ і тому подібне. Добре, відправляють його. Ви можете собі уявити рівень переговорів, коли з одного боку прем'єр-міністр і два міністри, а з другого боку клерк. Ну, не низького рівня, це десь рівень керівника департаменту, може навіть трошки вище, але не замміністра, нижче замміністра. От людина без повноважень відправляється, нас проблема ця не цікавить, напевне, так? Після скандалу перед тим на кордоні відправляють цю людину. Ну, він щось там домовляється, хвалиться, що все буде добре. Звичайно, нічого доброго не відбулося, бо він не має жодних повноважень. Ситуація доходить до критичної точки. Нарешті туди відправляється український уряд на чолі з Шмигалем. Те, що має бути. Через місяць, мало бути 28 лютого, відбулося 28 березня. Як умисно по датах пішло, правда ж? І от там вони ведуть переговори. Ніби про щось домовляються. Тепер дивимося на результат і дивимося на заяви. Той польський замміністра, він, мені здається, врятував Шмигаля і врятував українську владу від ганебної результату про те, що провалено переговори, повністю провалено. Тому що насправді відвернули на це увагу, і зараз про це можна говорити. Ну, це хамство, звичайно. Коли є іноземний уряд, представники іноземного уряду, один з членів делегації не має права себе так поводити. Я вважаю, що Дональд Туск мав би від партнерів по коаліції добитися, щоб вони відкликали цього хама, так поводитися не можна. Але далі.
А далі починається комунікація. В польській пресі відразу все написали одномоментно. В українських виданнях іде, я в себе це показав, з періодичністю 2-3 години. Умовно кажучи, десь 14 година повідомлення. Закінчилися переговори з польською стороною. Дуже успішно, дуже добре. Ми подали основні всі питання, там дещо ще залишається на майбутнє. Через 2 години о 16-й наша влада, наші офіційні агентства сповіщають, ну, там, може, не все добре, ми там єдине, що ми домовилися про спільний контроль на кордоні наших вантажів. Це, до речі, ляпас по Україні. Тобто спільний контроль не довіряють тому, що оформляє українська митниця, не довіряють тому, що підписує український уряд. Це буде спільне, це буде фіксація спільна того, куди воно йде, кому воно йде, все. Це відбувається в 16-й приблизно 00. А події всі закінчилися до 2:00, до 14-ї. В 19:00 появляється повідомлення від Мінагро нашого, від Сольського. Ну, на превеликий жаль, під час цих переговорів нам не вдалося погодити навіть питання транзиту агропродукції через Польщу. Та ви збиралися в першу чергу для того, щоб погодити транзит, не торгівлю в самій Польщі, а транзит далі, в Європу глибше, до Роттердаму, на порти, все. Ви навіть транзиту не погодили. І у мене питання, а що це було? А друге, а що це за така інформаційна політика? В 14-й все було ніби хорошо, переговори в 14-й закінчилися і все хорошо. В 16-й стало не зовсім хорошо, і тільки деталі якісь обговорили, зробили, а в 19-й виявилося, що все плохо. Що це таке? Це що, це якась зелена плутократія, чи що, я хочу зрозуміти? Оце ми маємо ось оцю таку дику історію. Я ж кажу, я людина, яка любить розбирати дрібні такі детальки, і тому я дуже всім неприємний, бо я отакі речі помічаю. Ну от відбулися ці переговори. Три рази відбувалися провокативні певні дії, нарешті переговори відбуваються, закінчуються нічим. Українська влада, уряд, прем'єр-міністр в парламентсько-президентській республіці – це найвища посадова особа. Парламент – найвища інституція, а прем'єр-міністр – найвища посадова особа. Він, виявляється, не має права без дозволу свого завгоспа, ну не свого там банківського завгоспа, ухвалити рішення. Тому що вимога була у вас не та, що ну вам треба відмовитися від цих додаткових преференцій. Не буде у вас торгівлі в Європі взагалі, якщо ви не відмовитеся від преференцій. Чим швидше ви їх відмовитеся від них, тим більше у вас буде можливість щось ще продавати в Європі. Я боюсь, що вже не буде можливості. Зайшов дуже далеко. Доки це все не закінчиться, оцей гвалт, який підняли аграрії по всій Європі. Це ж ми думаємо, що тут тільки на наших кордонах. Ну, слухайте, класична картина – водомет проти лайномета в центрі Брюсселя.
Лайномети фермери вивели і лайном заливають урядову будівлю, а в цей момент поліцейські зі свого водомета пробують перебити струмінь лайна. Отак виглядає ця війна. Спалені автомобілі у Мадриді, захоплені інституції у центрі Варшави. Слухайте, та відбувається в Європі зараз така буча через цих аграріїв, і ми про це нічого не знаємо і не бачимо. Ми бачимо тільки нашу проблему. Ми маємо розуміти, в цій ситуації, ну, ми не маємо бути додатковим подразником. А ми стали додатковим подразником, і причому провокатором. Ще раз кажу, якби не отой хам з телефоном у польському уряді демонстративний, то тут навіть не було б чим виправдовуватися. Зараз можна все на нього списати, у нас все отак вийшло не так, тому що там один хам бігав і показував хамську поведінку. А насправді це є провал. Я ще раз кажу, якби була реакція упродовж 1,5 року триває цей скандал. Вперше почали його розв'язувати, захотіли розв'язувати, але вже безнадійно було вчора. Не вчора, позавчора. От маємо результат.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з Newsroom.